Служба безпеки зібрала доказову базу на псевдопосадовця окупаційної адміністрації Каховки. За даними слідства, п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець із дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду першого заступника голови адміністрації Каховського муніципального округу Херсонської області.
На керівній посаді зловмисник контролював виконання організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в окупаційному органі влади. За даними слідства, колаборант одразу приступив до реалізації кремлівських вказівок із управління незаконним органом влади, надавав безпосередню допомогу окупантам в проведенні підривної діяльності проти України. Також зрадник публічно виступав на підтримку Р Ф та сприяв стабільному утвердженню окупаційної влади на території Каховки. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один – це колабораційна діяльність.
Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.